Всі мої вітання. Що ж, у нас знову дощ. Пройшовся одинадцять міліметрів. І такий дощ, е, якби не зливний, але накапало, землю розмочило. За молодьбу мови нема, а хлібонька ще в полі досить багато збирати. Е, я ж зібрав озиму пшеницю. Якось вдалося вечорами один день, майже цілий день молотив, погода дозволила. От і сьогодні сонце було. Хоча хмари бігали, гриміло, блискало, але дощу не було. Земля просохла. Вирішив спрацювати на деяких полях смарагдом по стерні, по озимій пшениці. Тут пшениця сорт був посіяний е- артист. Бур'ян проростає. В планах вже тут не орати. Під пшеницю було зорано після сої. Отак так працює смарагд по, по стерні озимої пшениці. Земля чудова, вона не ліпиться, волога, досить класно перемішується. Побачимо, як воно у нас буде получатися вже без оранки. Під вечір повний місяць зійшов. Ну і ще якийсь час попрацюю, поки погода дозволяє. Тому що далі дощі, дощі, дощі. Е, якщо вірити тому прогнозу, то можна отримати інфаркту. Така січка подрібнена, я би сказав, вона, пшениця не була така висока. Так що солому подрібнилось, роз, розсипало. В принципі, досить гарно. Тому і робота смарагда, е, получається, чудова, я би сказав, тому що добре розподілена пожнивні рештки по полю рівномірно, і тоді виходить добра робота в плані перемішування. Тобто є рівномірно солома розподілена, вона рівномірно перемішується самим культиватором. Ну, не, не, не скрізь так получалося, що соломи було мало, але тут артист був такий, я навіть не очікував, правда, десь відео коротеньке там попадало кадр, як я тут молотив, а так повного відео я не знімав. Пшениця така вона, такий сорт пшениці цікавий. Тобто він не показує, вроді, колоски невеличкі, а врожай е, був непоганий, і враховуючи те, скільки я тут е, вніс азоту. А азоту я вносив зовсім мало. Це, якщо порахувати сто кілограм е, салітри, це є тридцять чотири відсотки, і дев'яносто кілограм вапнякової салітри, то у нас вийде двадцять вісім є в центнері, ну, неповних шістдесят кілограм азоту. Правда, при посіві посів по сої, при посіві був діамофос. сто кілограм, ну там дев'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, але тих дев'ять, дев'ять кілограм того азоту він використався ще восени. А далі, далі ми будемо все сіяти без міндобрив, тому що не буде коштів їх купити. Ну, сьогодні земля просохла, але коли та молодьба буде, я навіть собі не можу уявити. Ще і яра пшениця не зібрана, і ячмінь, що в мене є. Цілком задоволений даним агрегатом. Щось спочатку я думав, що не буде з нього толку, але все добре. Попробуємо ще, як воно буде по сухому получатися.
Працюю на це три. Трохи є навантаження. Ну і я вже казав, десять-п'ятнадцять сантиметрів по-любому я роблю. Тому що мільче нема такого, такої роботи. Може, воно буде погано, в плані того, що може падалиці там чи бур'яни не будуть проростати з такої глибини. А може і ні. Можливо, воно так перемішує, що все залишається в верхніх шарах. Я вже там показував по озимому ячмені. Все добре виходить. Посходило. Те, що мало посходити. десять кілометрів. З горбка йому легко йти, під горбок трошки тяжче, але швидкість тримає. Ну, земля якраз така чудова. Ні не ліпиться, розсипається, перемішується. Побачимо далі, як воно у нас буде все получатися. Е, що одне хочу сказати, що робота Смарагда в рази краща в порівнянні з тою дискою, яка в мене є. Дискова в мене такої роботи не робить. Ну і я дуже сумніваюся, що якась там би егешка зробила краще. З Рубіном ми не будемо порівнювати чи з якимось імпортним агрегатом. Ну, а з тим, що є, то дійсно робота. Перший, перший, як то кажуть, ну, перший погляд, коли тільки зайшов на стерню, мені здавалося, що, що все погано буде. п'ять з половиною кілометрів під горбок. І я не зменшую глибину. При такій швидкості досить добре все виходить. Ще десь попробую, де буде більше маси, решток маю на увазі, більше соломи. Ну, по ячмені там ще менше ре, соломи решток, там взагалі краще виходить.
В плані витрати палива я точно не виміряв. Ну, але орієнтовно можу сказати, що вісім-десять літрів при такій глибині не повинно бути більше. Тож треба заправити повний бак, поїхати на цілий день, потім знов долити до повного. А бак двісті п'ятдесят літрів, не дуже розженешся такі експерименти робити. І нема такого поля, щоб цілий день робити. Тут у мене самі діляночки по гектару півтора-два. І якраз добре робити навісним агрегатом. Маневреність. Кожний кутик собі заїдеш. Не знаю, можливо, десь якусь стерню, яка буде менш забур'янена. Можливо, я її лишу, щоб вона отак стояла і приору на зиму. Я ще подумаю. З тих полів, які би я відводив під посів сої. Так що такий результат. Мене він дуже потішив. Хоч це вечір, але хочу зафільмувати, що Смарагд працює. Хто там ще щось думає про стерньовий культиватор, довго не думайте. Є можливість, купляйте. Ну що ж, всім всього доброго. Відео завершую. Слава Україні, слава Збройним силам. Вперед до перемоги.